Розв'яжемо таку задачку, як в нас відомо, скільки всього предметів і яку частину вони складають від усього цілого, і знайдемо все ціле. Да? Наприклад, у саду серед усіх дерев було тридцять п'ять вишень. Тобто я малюю собі знову кружечок, у мене буде скільки-то там вишень, тридцять п'ять вишень з усіх дерев. Оцей кружечок – це всі дерева в нас будуть. А тридцять п'ять вишень – це буде частинка від всіх дерев. Тепер я бачу, що тридцять п'ять – це було п'ять вісьмих. тридцять п'ять – це було п'ять восьмих. Це означає, що всі дерева були поділені на вісім рівних частин. Я намалюю ще один кружечок, це мені дуже легко побачити. Ділю на чотири рівних, потім ще на чотири рівних. І в мене п'ять частинок, ось це в мене дві, це в мене ще дві і ще одна. Оце все були вишні. Тобто ось ці замальовані частинки це були вишні. І тільки три частинки в мене залишилось, які не були вишнями. Що я можу тепер зробити з цим? Я знаю, що тридцять п'ять вишень то було тільки п'ять частинок. Я можу знайти, скільки в мене входить в одну частинку. Тобто я беру число тридцять п'ять, ділю його на п'ять частинок і отримую, що в мене сім дерев було в одній частинці. Тепер, щоб знайти всі дерева, мені потрібно сім помножити на вісім частинок, тому що всього було вісім частинок, і я отримую п'ятдесят шість дерев. Все, відповідь в мене в цій задачі, що всього було п'ятдесят шість дерев. Всього п'ятдесят шість дерев.